Інфляція в Україні за 2023 рік сягла 5,1%. Через це наші з вами гроші неухильно втрачають свою вартість. Але чому? Що ж таке інфляція та як вона виникає? Чи можна її позбутися, чи взагалі зробити від'ємною? Про все це ми поговоримо в сьогоднішньому відео. Ви на каналі Думки Пакунова. І ми починаємо. Що таке інфляція? Якщо дуже просто, то інфляція – це процес загального підвищення цін на товари та послуги. Це означає, що валюта стає менш цінною, та ми можемо купити менше речей за ту саму суму грошей. Тобто усе підняття цін – це інфляція? Так. Навіть якщо підняття цін дуже короткострокове або сезонне. Це інфляція. Наприклад, лютий-березень 2022 року, коли всі товари першої необхідності змітали з полиць магазинів, та ледь не кожну годину вони зростали у ціні. Хоча, коли паніка затихла та поставка товарів відновилася, ціна так само різко почала падати. Як мінімум гречки по 100 гривень я більше не бачу. Як виникає інфляція? Інфляція виникає через зміну попиту та пропозиції на товари та послуги. Тобто в нас є товар та ціна на нього. Через певні причини споживчий попит більше, ніж пропозиція. Тоді постачальники можуть брати більше грошей за товар з населення, щоб знизити попит. Як правило, коли ціни на товари та послуги зростають, працівники вимагають підвищення своєї заробітної плати, щоб компенсувати витрати на підвищення оплати. Підприємство підвищує ціни на свої товари. Результатом таких дій є цикл росту цін та зарплати. Окрім того, якщо ціни постійно зростають, споживачі починають цього очікувати, через що купляють більше зараз за нижчою ціною, ніж могли пізніше. Це стимулює економічне зростання, бо попит на товари збільшується. Через це невеликі показники інфляції корисні для економіки, бо стимулюють нове виробництво, а значить і нові робочі місця. Інфляція є поступовим та плавним процесом, а також може стимулюватися, через що вона може бути прогнозованою. Чи уся інфляція може бути прогнозованою? Звичайно, ні. Існує безліч факторів, впливаючих на інфляцію. У стабільній економічній ситуації інфляція є прогнозованою, але з початком ковіда показники стали збільшуватися та стали непередбачуваними. Для прогнозування та контролю інфляції існує Центральний банк країни. Це незалежний від уряду орган, який має інструменти для контролю інфляції. Є основні два – це друкування грошей, тим самим збільшуючи грошову масу, та якщо кількість товарів перевищує пропозицію, він може це вирівняти. Але дуже важливо уточнити, що неконтрольований друк грошей якраз і призводить до рекордних показників інфляції, а друкування грошей на потреби уряду може призвести до колапсу. Другий інструмент – це ключова ставка. Більш про неї ми поговоримо в іншому випуску, якщо він вже вийшов, то посилання тут.
Але коротко, то це відсоток, під який банки можуть взяти кредити в Національний банк. Фактично, від цієї ставки залежить, під які відсотки ви зможете покласти свій депозит чи взяти кредит в будь-якому банку в цьому році. Наразі в Україні дуже висока облікова ставка у 16%, через що кредитування населення невигідно, бо може сягати більш ніж 20% річних. Натомість депозити стали вигідними, бо надають населенню змогу накопичувати. Якби ж облікова ставка була на рівні 1%, то ми б мали дуже дешеві кредити та невигідні депозити. Обліковою ставкою центральний банк може як забрати гроші з обігу, щоб люди накопичили гроші та не роздували інфляцію, так і дати змогу людям купляти більше товарів, щоб позбутися зростання економіки. А чи може інфляція стрімко зростати та не зупинятися? Так, цей процес називається гіперінфляцією. Вона дуже поширена в африканських країнах, а гарним прикладом є Німеччина 1923 року, де інфляція була на рівні 3,25 мільйонів відсотків за рік. Саме відсотків. Заробітну плату видавали декілька разів на рік, а ціни зростали просто на очах. Моя рекомендація. Щоб зрозуміти, як працює економіка та чому кредити необхідні для стимуляції економіки, можу порадити подивитися відео Рея Даліо, американського бізнесмена, мільярдера та засновника з одного з найбільших у світі інвестиційних фондів. В озвучці від «Ціна держави», ось за цим посиланням. А також можу дати прекрасну книгу, як Economics. Її можна купити. Не дешево, але все ж таки. Або почитати ось цю прекрасну книгу «Фінансова грамотність, фінанси, що да як». Її нема, на жаль, в друкованому вигляді, вона в мене унікальна, але в моєму телеграм-каналі вона є в PDF-форматі, вона розпространяється безкоштовно. Тож переходьте. Як рахувати інфляцію? Як я казав на початку відео, інфляція в Україні за рік 5,1%. Але подивившись на ціни, можна зрозуміти, що інфляція була більше на ті товари та послуги, якими ви користуєтеся. Все правильно, інфляція рахується загалом, але на більшість товарів вона буде набагато вища за середню. Тому через це постійно дивіться не тільки на загальну інфляцію, а й на зростання в конкретних сферах. Це можна зробити на сайті Національного банку України або на службі статистики, наприклад. А чи може бути інфляція від'ємною? Так, звичайно, цей процес називається дефляція. Дефляція – це процес, коли гроші, навпаки, стають міцнішими.
Але можна сказати, вау, це ж дуже круто, але ні, на жаль. Коли твої гроші стають більш міцними, це значить, що і кількість робочих місць ти будеш скорочувати через те, що твої виробничі потужності стають меншими. Це дуже поганий процес, який при дуже великих показниках може стати навіть гірше, ніж гіперінфляція. А також лайфхак для тих, хто дивиться це відео до кінця. Якщо працюєте на приватному підприємстві, головне, не на державному, тоді можете піти до свого роботодавця, наприклад, наприкінці року або на наступному фінансовому році і сказати: ось, вже відпрацював рік, але хочу підвищення зарплатні. Інфляція в країні була на такому рівні, яку можна подивитись на сайті Національного банку України, посилання, якщо що, є в описі. І роботодавець не може по факту вам відмовити через те, що був дійсно ріст інфляції, його прибутки повинні були збільшитись на цей рівень інфляції, і через це ви заслуговуєте на підвищення своєї зарплатні. А якщо ні, то доволі дивно приватне у вас підприємство. Якщо цей лайфхак був для вас корисний, буду дуже радий. А якщо що, підписуйтесь на канал Думки Пакунова. Усім дякую за перегляд. Далі буде більше. До побачення.